Захопили будівлі Києва, цитую, засрали їх. І тепер ми не можемо сходити на концерт в Жовтневий палац. От тут от навколо, от тільки через цей вхід можна пройти на мітинг, і ми можемо подивитися, які люди проходять на мітинг. Щось недружньо з нами ніхто не хоче спілкуватися. Це виглядає... Доброго дня, громадське телебачення.
Привіт!
Розкажіть, звідки ви приїхали, що робите на мітингу, що підтримуєте?
Підтримуємо законно вибраного президента.
Звідки ви приїхали?
А я не приїхав, я киянин.
Ви киянин?
Да.
А ви вважаєте, що ці мітингувальники, вони псують все зараз, ці будівлі?
Ще раз.
Ну, от зараз тільки що зі сцени виступали, казали, що мітингувальники псують будівлі.
Хто таке казав кому?
Тільки що пан Калашніков казав, а ви як ставитесь, як киянин?
Я не могу вам ничего по этому вопросу сказать, потому что я не слышал то, что говорили. Будем говорить о том, о чем вы говорили.
Слухайте, я отут от бачила людей, з таким молодих людей, з такими, з такими прути у них залізні були. Ви бачили їх?
Не.
Ні, то мені здалося?
Наверное.
Ну да, буває.
Бывает.
От тут у нас є прапор партії регіонів.
И на старуху бывает проруха, да.
Буває всяке, це правда. Оце от вхід на цей мітинг. От ми можемо подивитися людей з різних українських міст, які прийшли на мітинг Партії регіонів у Маріїнському палаці, о, біля Маріїнського палацу. Це от теж гості, напевно, з регіонів. Чомусь всі відвертаються, не хочуть з нами говорити. Доброго дня, а ви теж на мітинг прийшли? Ви прийшли на мітинг? Сюди? А чого вас не пускають?
Не, мы просто вышли. Оттуда.
А ви просто вийшли, а ви звідки?
Место.
Місні? Розкажіть, що ви тут підтримуєте?
Все, что можно и нельзя.
Все, що можна і нельзя? Ну, а яка ваша ідея? Чому ви тут?
Хорошее, самое лучшее.
Саме лучше? Ну, а ви знаєте, що зараз відбувається в Києві? Ви ж місний?
Ну, конечно, что мы не видим.
А що відбувається? Опишіть, будь ласка.
Ничего хорошего.
Тобто хтось є тест? А так а що ви підтримуєте, якщо що то таке?
Идею просто поддерживаем, и все. Просто идею.
А ви знаєте, ви ж в одній компанії, що відбувається тут? Ви, може, хоч знаєте?
Тут, на Майдані?
Да. Ну, от, власне, тут. Ви не на Майдані зараз знаходитесь.
Ну, зрозуміло. Тобто мітинг проходить.
На підтримку чого?
Ну, тобто про рішення вступати Україні в Євросоюз чи ні?
Зараз мітинг щодо вступу України, да, в Євросоюз?
Зараз?
Так.
Ну, ні, зараз я не знаю.
Ви ж тільки що там були.
Президента України.
Ви підтримуєте президента України? А в чому, розкажіть?
Что, всем.
А звідки ви приїхали? Ви думаєте, що це Майдан чи що?
Да, конечно, мы звідси.
Ви звідси? Так а що саме ви підтримуєте? Розкажіть, будь ласка, нам дуже цікаво.
Идею, все, просто идею, больше ничего.
Просто ідею чого? Яку ідею?
Идею войти в Евросоюз, все, больше ничего.
А, тобто ви підтримуєте. А ви знаєте, що ми вже не увійшли в нього? Ми не підписали асоціацію. І так само через цей мітинг і отам на Майдані.
Ничего, мы подпишем. Да мы подпишем.
Тобто, якщо ви за ідею Євросоюзу, то вам туди.
Да не, мы здесь, мы только оттуда.
Добре, добре.
Сколько ваша камера стоит?
Підтримуйте ідею, але ви знаєте, а?
Сколько ваша камера стоит?
А вам треба це знати?
Ну да.
Вам потрібна така камера? Можете записати модель і...
Мне просто интересно. Мне интересно.
Можете записати модель і купити собі, я не знаю. Я не купувала її. Добре, гарного вам дня. От тут, бачите, теж стоять група людей. Вибачте, добрий день, громадське телебачення. А ви звідки?
С Африки, девушка.
З Африки?
Да.
А що ви підтримуєте?
А вы кто?
А ми з громадського телебачення.
А вы кто? Молодцы, молодцы. Мы вас поздравляем.
А ми з Африки приїхали.
Да? А
Мы вас любим.
Нам дуже подобається.
що ви підтримуєте?
Нам дуже подобається.
Мы Україну підтримуємо.
Ми підтримуємо Україну. Слава Україні! Героям слава!
Да.
Так, а звідки ви приїхали? Як вам Київ?
А ми з Києва.
Мы местные.
Ви місні? Ви
С левого
Ми з Подола,
всі місні?
берега, да.
звісно.
А що відбувається зараз в Києві? Опишіть, будь ласка.
Ой, вы знаете, честно говоря, никто не знает, что здесь происходит в Киеве.
Дитячий садок.
Серйозно? А якось конкретніше, хто проти кого чи за кого? Не знаєте?
Мы надеемся победить справедливость.
А, ясно. Ви на цьому мітингу, так? Були.
Мы, как вам сказать, мы за правду, за честность и победит.
А ти що, москаль? Відколи, Вова, ти що?
Не, ну я.
Да ні, він жартує, чесно, він шуткує.
Нет, нет, Украина.
Українцям всім привіт.
Тобто ви з цього мітингу, ви тут підтримуєте когось?
Короче, всем украинцам привет.
Добре, перекажемо всім вітання. Тут от ми бачимо, знаходиться Міністерство охорони здоров'я. Біля нього десь годину тому я бачила, як от, власне, те, про що я питала, як молоді люди, тих, яких зараз називають тітушками, от, власне, на цьому місці, яке я зараз показую, вони махали прутами залізними між собою, їх, може, було 10-20 людей. Вони тут чи якось чи розминалися, чи щось таке, чи просто бавилися, але у них дійсно були залізні прути. Потім вони всі такими групками людей по 20 заходили туди на мітинг, от через цей паркан. Їх пропускали міліціонери. Саме через цей паркан. Тут, напевно, по запрошеннях вхід. Вони заходили туди, і після того через якийсь час я бачила, що вони виходили. Тобто, чи йшли вони, чи спускалися вони до мітингувальників кудись.
Назару привет. С Богдана.
Ви звідки, розкажіть нам?
Мы Черкас, Черкас.
З Черкас?
Да.
Привет Назару со
Ви кого підтримуєте, на якому мітингу ви?
Назара поддерживаем.
Мы поддерживаем Назара с Богдана. Со смелый респект.
Ви з цього мітингу зараз?
Нет, нет.
А звідки?
Мы прохожие вообще.
А ви просто гуляєте?
Конечно.
Ну що ви думаєте про те, що відбувається в Києві?
Ой, мы даже не знаем.
Навіть не знаєте?
Ну, с одной стороны одно говорят, с другой стороны другое. Просто не понять, знаете, такое.
Ну ясно, ну тут мітинг на підтримку Януковича, якщо вам цікаво, якщо ні, йдіть на Майдан. За Міністерством охорони здоров'я можна побачити, там є парковка, і ми можемо побачити, хто там сьогодні припаркувався під час мітингу. Напевно ж, гості, які приїхали з різних міст України, вони, напевно, тут припаркувалися. О, тут ми бачимо військові машини, на яких написано «люди», і буква К, що означає колонна. Тобто це була колонна машина, яка рухалася, очевидно, приїхала з якогось з міст. Тут багато міліції. Тут багато міліції, ось вони ходять, ми їх бачимо. На Майдані майже немає міліції, зато тут їх дуже-дуже-дуже багато. Тут от у них є, о, от ми бачимо ще вантажівку з людьми.